Ми разом з громадою, разом з бізнесом черкаським працюємо е, над тим, щоб не залишати наших е, рідних військових е, без нашого догляду. І наразі за їхніми заявками бізнесмени виконали е, весь перелік цієї заявки і е, організували таку велику потужну допомогу коштами на понад мільйон е, гривень, що дуже важливо е, для наших е, підрозділів, саме на матеріально-технічне забезпечення. Це перші такі необхідні речі, які найбільш необхідні саме в умовах бойових дій, починаючи з е, речей, які е, дозволяють приготувати, розігріти їжу, воду е, та інше, і закінчуючи первинними медичними приладами і обладнанням для того, щоб надати першу медичну допомогу в умовах саме бойових дій. Сюди ж також війшли і генератори, сюди війшли і комплекти е, наушників, і інші речі. Е, Загалом дуже потужна допомога. І ми знаємо, що на цьому наші волонтери не зупиняються. Зараз наразі це зробив Золотоніський хаб гуманітарний. А у нас ще попереду дуже-дуже багато роботи з іншими організаціями волонтерськими, які теж готують сьогодні такі потужні конвої для того, щоб допомагати нашим е, хлопцям, які воюють від Черкащини саме на передній лінії нашої оборони.